Випуск електротранспорту зменшують, чи будуть дорожчати яйця знову? Презентація марки з бойовими гусаками. Новини Вінниччини, і ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. 20 жовтня по всій Україні будуть вводитись обмеження постачання електроенергії через ворожі обстріли, внаслідок яких зруйновані генеруючі об'єкти енергетики. У Вінниця обленерго повідомили, що на Вінниччині обмеження поки що стосуються лише промислових споживачів. Починаючи із 7 до 23 години необхідно мінімізувати користування електроенергією. Це стосується жителів усіх областей країни. Якщо цього не зробити, слід готуватися до тимчасових відключень. В Укренерго повідомляють, що відключення будуть почергові, тривалістю черги визначає обленерго, але не більше 4 годин. Як діяти у разі виключення світла? Вимкніть з розеток електроприлади, щоб уникнути їх пошкодження через перепади напруги. Не використовуйте газові плити для обігріву, є небезпека отруїтись чадним газом. Якщо в домі є ліфт, переконайтесь, що у ньому ніхто не застряг. Навідайтесь до сусідів похилого віку і дізнайтесь, чи необхідна їм допомога. Стежте за офіційними повідомленнями влади або ДСНС. Якщо мобільна мережа не працює, знайдіть радіо на батарейках. Якщо ви використовуєте генератор, встановіть його поза межами приміщення і подалі від вікон. В громадах Вінницького району з'являються патріотичні малюнки на підтримку служби порятунку. Вуличні стінописи не лише піднімають патріотичний дух вінничан, а й додають фарб у повсякденне життя. З нами на зв'язку Оксана Урбанська, речниця ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Вас.
Розкажіть, будь ласка, про ідею проекту вуличного стінопису.
Я хочу сказати, що з початком вторгнення Російської Федерації на територію України патріотичний дух українців значно зріс, і про це всі бачать, і є дуже багато свідчень, з'являється багато пісень, віршів. І на підтримку не лише Збройних сил люди акумулюються, а також на підтримку наших надзвичайників, які рятують людей, розчищають завали і ліквідовують наслідки артобстрілів, всіх тих негараздів, що приносить нам, як то кажуть, з сусідньої країни. Хочу сказати, що такі мурали на території Вінницької області стали з'являтися досить нещодавно. Один з наймасштабніших ми презентували досить нещодавно, коли відкривали новий сучасний спортивний стадіон на території пожежного підрозділу в місті Калинівка. Там зображений реально справжній великий мурал, який присвячений нашим вогнеборцям.
Стосується стріт-арту, який наразі презентує Вінницьке районне управління. Ми хочемо сказати, що це лише невеличка частина того, що заплановано зробити нашими рятувальниками. Це, як то кажуть, біля 20% того, що має бути. Ідея справді належить прикрасити наші міста та селища заступнику начальника Вінницького районного управління Григорію Борисовичу Горбачуку. Це, власне, його ідея, її підтримали і наразі реалізовують в громаді Вінницького району.
Як мешканці громад реагують на такий прояв творчості? І, власне, якщо говорити про самі малюнки, то що зображають на стінописах?
Мешканці громади реагують дуже позитивно. Ще лише роботи були в такому процесі, як нам розповідали. Люди вже підходили, пропонували свою таку посильну допомогу, якісь намагалися робити символічні фінансові внески на придбання фарби чи пензликів. Особливо цим малюнкам радіє дітвора, адже переважно люди просять зобразити там нашого національного, не побоюся цього слова, пса-рятувальника Патрона. Діти фотографуються, записують якісь там сторіси, викладають у соцмережі. Дуже гарний в нас стріт-арт з'явився у місті Гнівань. Там на частині паркану, який напроти підрозділу місцевого пожежного, намальований боєць Збройних сил України, рятувальник у вигляді янгола, а також дівчинка з м'якою іграшкою на руках, яка дивиться у небо, сподіваючись на те, що прийде зовсім скоро мир.
На завершення розкажіть, чи плануєте і надалі реалізовувати подібні проекти в інших громадах?
Так, дійсно, наразі така масивна, як то сказати, робота ведеться у Вінницькому районі, а на підході і інші територіальні громади, тому що люди зацікавилися, людям подобається. Наші рятувальники співпрацюють з місцевими будинками культури, розробляють якісь ескізи, щоб трошечки відійти вже від банальних малюнків до більш цікавих, таких як, наприклад, з'явився у місті Вінниці на території 26-ї школи. Там художниця зобразила портрети двох наших рятувальників, один з яких залучався на ліквідації наслідків обстрілу поблизу будинку «Ювілейний».
Ефіру та, власне, за таку ініціативу, що розбавляєте наші воєнні сірі будні ось такими яскравими стріт-артами. Дуже дякуємо, на все добре.
На все добре, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Урбанська, речниця ДСНС у Вінницькій області, і говорили ми про те, що на сьогодні створюються стріт-арти і на підтримку наших вогнеборців, рятувальників. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
В освітніх закладах Вінницької територіальної громади відповідно до рішень педагогічних рад осінні канікули триватимуть з 24 по 30 жовтня. Після канікул у Вінниці планують відновити офлайн навчання при умові, що це дозволятиме безпекова ситуація. Про це повідомили на сайті Вінницької міської ради. Детальніше про ситуацію запитаємо в Оксани Яценко, директора департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, за яких умов буде відновлене офлайн навчання учнів у школах?
Насамперед я хочу нагадати, що у зв'язку з безпековою ситуацією, яка склалася у нашій країні наразі, Міністерство освіти рекомендувало утриматися від офлайн навчання по 14 жовтня. Наразі 15 жовтня ми отримали новий лист від міністерства, в якому було рекомендовано, але з умовою моніторингу безпекової ситуації в регіоні, прийняти рішення щодо формату навчання, чи це може бути офлайн, чи це може бути онлайн. Але зважаючи на те, що все-таки Вінниччина в останній час попадає весь час під такі агресивні дії Російської Федерації, було прийнято рішення педрадами закладів загальної середньої освіти, а департамент освіти міста теж це рекомендував, все-таки перейти на онлайн навчання до кінця тижня, це по 20 жовтня включно. Наразі в структурі навчального року, яка приймається теж педагогічними радами шкіл традиційно в серпні місяці, були затверджені канікули, тобто вони не є якимись достроковими чи зміненими термінами, вони так і планувалися бути проведені з 24 по 30 жовтня включно. Далі будуть канікули, а з 31 жовтня все-таки, промоніторивши ситуацію, буде прийнято рішення, знову-таки педрадами освітніх закладів. Якщо ситуація покращиться і стабілізується, департамент освіти буде рекомендувати, а педради закладів будуть приймати рішення виходити офлайн чи онлайн. Все-таки ми сподіваємося, що наші діти після осінніх канікул вийдуть на навчання офлайн.
Чи всі школи зможуть виходити офлайн? Я так розумію, що саме ті, які мають укриття. Якщо говорити знову ж таки про укриття, чи збільшилась їх кількість у освітніх закладах?
Однозначно, тільки ті, в яких є укриття. Я хочу повідомити таку цифру, вона, в принципі, загальновідома, її озвучували не один раз. Із 44 освітніх закладів, які є у Вінницькій міській територіальній громаді, мається на меті школи, 30 мають власні найпростіші укриття. Що мається на меті власні укриття. Ми знаємо, що в нас досить важкий спадок після Радянського Союзу. Ми не маємо ті школи, які будувалися, а вони будувалися в 60-х, 70-х роках. Вони не передбачувались державними будівельними нормами укриття. І тому зараз це під них підлаштовані підвали і цокольні приміщення. Таких шкіл є тільки 30. Всіх решта або є меморандуми, які підписані з укриттями, які є поруч, або ці школи навчаються у режимі онлайн. Наразі всі 30 шкіл навчалися за змішаною формою навчання, і департамент освіти робив свій моніторинг. Якщо на початку серпня 3,2% батьків Вінницької міської територіальної громади бажали, щоб їх діти навчалися офлайн, то наразі на 6 жовтня, перед тим як всі школи перейшли на онлайн навчання, ця цифра, цей відсоток сягнув 9,3.
Ще маємо одне питання. На випадок критичних ситуацій знаємо, що школи та садочки Вінницької територіальної громади оснащують генераторами різної потужності. Скільки генераторів планується встановити?
Планується встановити 14 генераторів потужністю 24 кВт. Чому, поясню? Тому що ви бачите, що ситуація критична тим, що ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, намагаючись позбавити українців тепла і світла. І тому 14 закладів загальної середньої освіти визначені як пункти обігріву і харчування для жителів прилеглих територій. Вони знаходяться у різних мікрорайонах нашого міста, для того, щоб в надзвичайних ситуаціях люди мали де прохарчуватися і де зігрітися. Саме у ці заклади закуповуються потужні генератори 24 кВт. Уже 8 з них встановлено, 6 зараз буде їх доставка і встановлення, але ще ми маємо закупити, зараз якраз тривають закупівлі і встановлення 51 генератора потужністю 7 кВт, там, де є, це в садочки і в школи, де є найпростіші укриття. При виникненні надзвичайної ситуації, якщо в школі зникає світло, а діти знаходяться в укритті, він буде працювати суто в укритті, підтримуючи освітлення, обігрів і також роботу вентиляції.
Дуже дякую.